Я провела жорсткий експеримент сьогодні про соцмережі і книжки. Результат мене вразив. Так от, в першій половині дня протягом декілька годин я сиділа в тредсі, в інстаграмі, в фейсбуці, те, що в сферах мого інтересу, на кого підписана, всіх дивилась. Після цього я почитала книжку 30 хвилин. І знаєте що? От зараз той же день, наближається вечір, і я задаю собі питання: а що я винесла із тих кількох годин, які я провела в мережах, і що я винесла із книжки? І коли я думаю про соцмережі, перше, що в мене є в голові, це прірва, <laughs> просто яма. Нічого, крім яскравих картинок і прикольних відео, суті яких я не пам'ятаю. Коли я згадую про книжку, про ті 30 хвилин, коли я читала, це була книжка про сімейний бізнес, я для себе відкрила про те, що в сім'ї повинні не всі просто допомагати один одному, а мати чіткі межі, ролі і поважати один одного. І це не єдиний інсайт. Але це був дуже веселий експеримент. І от питання: якщо так експериментувати кожен день, то три крапки. Доповніть ви, і я також напишу в коментарях. А ще підпишіться. Я думаю, цей канал може бути для вас дуже цікавим і корисним.